Наслідків обстрілів Донеччини. Там росіяни обстріляли Слов'янськ, Сіверськ і не тільки. Більше про це розпитаємо у тимчасово виконувача обов'язки начальнику відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Донецькій області Павло Дяченко вже є з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаю, студія.
Пане Павло, серед населених пунктів, які згадала моя колега, це от і саме Сіверськ. От хотіли б саме розпочати з цього населеного пункту, які зараз там є е, дані щодо наслідків обстрілів.
Ну, попередньо відомо про чотирьох загиблих, однак цю інформацію фіксуємо не так швидко, тому що в цьому напрямку відсутній будь-який зв'язок, і в самому населеному пункті, ну, от особисто там перебував, не можна так от взяти телефон і е, якусь мережу зловити. Цей обстріл попередньо відбувся вчора, внаслідок якого загинули люди. А що сказати по всій території Донеччини, то обстріли вони не вщухають. І майже кожного дня, на жаль, це треба відзначити, на жаль, ми фіксуємо а, загиблих цивільних мешканців і травмованих.
І також, якщо ми говоримо про обстріли, зокрема, хотілося згадати і Слов'янськ, чи наразі відомо, чим саме росіяни обстрілювали місто?
А, це відбулося сьогодні зранку. Надійшла інформація про один потужний вибух. Відразу на місці працювали всі екстрені служби, поліція, Де Ес Ен Ес, поліцейські парамедики, вони обходили місце. Тобто ми ж бачимо зараз, ви транслюєте ці кадри, це щільна забудова, багатоповерхові будинки, обходили квартири, з'ясовували, кому потрібна допомога. І станом на даний час жертв немає, на щастя, тому що вирва, яку ви там демонструєте, просто величезна. Попередньо в ході проведення ретельного огляду було встановлено, що це ракета-бомба «Грім». Це така російська зброя, якою обстрілюють міста Донеччини. Це вже не перший такий випадок, коли такою ракетою-бомбою цілять по житлових кварталах.
Павле, от ви кажете, не вперше стосовно такого типу озброєння, як «Грім», а можливо росіяни в лапках відзначалися ще іншими типами озброєння, коли цілили по об'єктах цивільної інфраструктури і тим самим завдавали небаченої шкоди.
Ну, що таких от, якщо казати про потужні обстріли, то це переважно використовували ракети Ес триста. Тобто, ну, всі, мабуть, вже знають, да, що це таке, що це е, система Пе Пе О, але перероблена для нанесення ударів по е, цілях на землі. І, ну, Багато, багато, навіть я не можу вам сказати, який населений пункт не піддавався е, таким обстрілам.
Ну і зараз традиційно також запитуємо і про евакуацію, яка зараз ситуація. Ви згадували про те, що постійно обстрілюють всі населені пункти. Чи зараз більше людей погоджуються виїжджати?
Так, ну, можна так сказати, що є збільшення охочих на евакуацію. Це Очеретинський напрямок і це населений пункт Красногорівка. Там працюють поліцейські екіпажі білих янголів, вивозять як поранених, так і людей, які, ну, вже так сиділи, ну, думали, що все минеться, але е, така щільність обстрілів і такі потужні удари, е, особливо м, можна відмітити, е, це прифронтові території, вони піддаються ударами керованими авіабомбами. А це взагалі, ну, досить доволі потужна зброя. Якщо це брати е, КАБ двісті п'ятдесят, КАБ п'ятсот, то це в еквіваленті, ну, дуже-дуже потужному. І люди бачать, що ну, такі наслідки досить серйозні, і можна навіть просто не то, що травмуватися, а й загинути. І от таким чином за останні дні е, кількість охочуючих збільшилася.
Павло, ми вам дякуємо за включення до нашого ефіру. Павло Дяченко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Донецькій області.